Не зробила брови до шостого класу – ти приречена.
Вони будуть такі, як у Свєти з п'ятого Б?
Про що це я? Про креативну рекламу мікроблейдингу, яка обурила багатьох користувачів Інстаграму. Так, це, звісно ж, жарт, там не було справжнього мікроблейдингу.
Перший слой без анестезійки, але це не дуже боляче, добре?
Але мене надихнуло це на роздуми про дітей та їх участь у таких рекламах, нав'язування їм стандартів краси вже з такого віку. Навіщо дітям косметика? Чи є в Україні Сефора Kids? Як вони ведуть свої сторінки? Розберемо деякі акаунти б'юті-блогерів дітей України і подискутуємо, як інфлюенсери впливають на думку дітей щодо зовнішності. Дисклеймер: у цьому відео я не висловлюю ненависть до б'юті-блогерів дітей. Вони не винні у тому, що живуть у світі, де контент і стандарти краси вже є частиною дитинства. Мета цього відео не засудити, а розібратися, чому все більше дітей хочуть бути інфлюенсерами. І як дорослі блогери, інфлюенсери формують у діток цей ідеал життя. Це просто пізнавальне відео, тому приєднуйтесь і дивіться його до кінця. До речі, також в мене немає ненависті до певних батьків, які дозволяють своїм діткам купляти якісь косметичні продукти чи навіть показувати це у блозі. Чимало з таких батьків є дуже підтримуючими і просто допомагають дитині знаходити себе. І це чудово. Єдине, що мене турбує в таких випадках, це просто приватність дитини. Але це відповідальність кожних батьків. Як завжди, з вас чарівний лайк, ставте дзвіночок і поширюйте це відео своїм друзям. А також ставайте спонсорами цього каналу. До речі, давайте трошки поговоримо про турботу про себе. Perla Helsa відкриває для нас щось новеньке. Пі ем ес Bar і Vegan Protein Bar. Період лютеїнової фази менструального циклу жіночому організму потрібно дещо більше, ніж просто корисне харчування. Всі ми проживаємо цю фазу по-різному, але переважно нам необхідні певні мікроелементи. Функціональний батончик пі ем ес Bar від Perla Helsa – це не просто перекус, а по суті маленький ритуал підтримки. У ньому є магній, залізо, шафран, інулін. Усе те, що допомагає зняти напруження, підтримати енергію і трошки полегшити наш фізичний та ментальний стан під час Пе Ем Ес та менструації. Ми, звісно, можемо наїстися чіпсів, ніхто не забороняє, але коли хочеться чогось корисного і без цукру, то можна спробувати й таке. Це смачно, горіхово і відчувається смородина. Ще є Vegan Protein Bar. І ви лише подивіться на це упакування, дуже естетичне, виглядає як б'юті-продукт. Батончик Vegan Protein підтримує відновлення м'язів, дає тривале насичення, допомагає у формуванні і збереженні м'язової маси. І загалом підходить для збалансованого раціону, він так само без цукру і містить, окрім розмарину, ще вишню та мигдаль. Мені на смак воно нагадує глінтвейн, такий, знаєте, Різдвяний. Тестуйте новинку від Perla Helsa. Залишаю вам посилання у описі під цим відео. До речі, за промокодом popcult десять ви отримаєте знижку мінус десять відсотків на всі продукти. Цей промокод сумується з іншими акціями, тому швиденько переходьте і подаруйте турботу собі або близьким. Тож давайте повернемось до наших блогів та дітей. У наступному рекламному відео нібито зробили мікроблейдинг, тобто татуаж брів дитині, якій приблизно десять років. І ще й жартували, чого раніше не почала.
А це що таке? Будуть такі, як у Святи з п'ятого Б?
Так, насправді там просто пофарбували брови фарбою. Але навіть фарбування брів – це якось дуже страшно, тому що ми знаємо, що ці речовини явно не корисні. Формат такої реклами, ця ситуація показує дуже тривожну тенденцію, тому що багато цих салонів, майстрів готові піти на все заради охоплень. У цьому відео все подається у формі жарту, але насправді за цим стоїть небезпечна тенденція – нормалізація косметичних процедур для дітей. Тобто ми дорослі, ми розуміємо, що це був просто жарт. Але коли таке відео подивиться якась дитина, в якої є доступ до телефону, до інтернету, вона подумає, що це реальність і буде вимагати у мами чи якісь процедури, чи пофарбування, чи сама купить якусь фарбу за десять гривень у якомусь дешевому магазині і пофарбує ці брови вночі у ванні. Що буде далі, думати не хочеться. Та й взагалі, для чого малювати дитині брови? Це вже якесь транслювання невпевненості. Типу, якщо у тебе білі брови, а не якісь там коричневі, то треба їх пофарбувати. А якісь каштанові брови треба, звісно ж, висвітлити в стилі Джулії Фокс та Алекс Консані. Ну, ви розумієте, для чого дітям зчитувати це?
Проте важливо враховувати, що існують і винятки. Скажімо, для дітей із алопецією та іншими захворюваннями така опція може бути прийнятною, якщо це їхнє бажання. І тут уже всі ризики на себе беруть батьки, які замовляють для діток ці процедури.
Та й загалом ми спостерігаємо нормалізацію того, що різні блогери, інфлюенсери, майстри нормалізують б'юті-процедури в очах дітей. Діти ростуть сьогодні не просто поруч із екранами телевізору, як ми колись, вони ростуть безпосередньо в цьому вимірі інтернету. Тут краса подається як частина успішності дуже часто. І найсильніше цей вплив йде від дорослих б'юті-блогерів. Чесно, якби я зростала в такі часи, коли є інтернет ось такий доступний, оці б'юті-блогери, я б точно була такою самою дитиною, яка хоче це все повторювати. І це не провина блогерів, тому що вони не відповідають за те, що дивляться маленькі діти. Це батьки дають їм смартфони, доступ до інтернету і дозволяють це переглядати. Але що бачить така дитина? Вона бачить красу як поняття, що дорівнює самореалізації. Блогери говорять мовою мотивації: доглядай за собою, і ти відчуєш себе впевненою, успішною, гарною, тобі буде комфортно. Дитина, яка ще не вміє фільтрувати цю інформацію, вона формує свою самооцінку. Зчитує це так: щоб тебе любили, треба бути гарною, з доглянутою шкірою, глянцевим обличчям і без недоліків. Діти не розуміють, що більшість контенту блогерів – це симулякр. Фальшива реальність, там штучне освітлення, все сфабриковано.
Відображення такого життя у блогах – це дійсно копія, яка не має оригіналу. Я впевнена на тисячу відсотків, що жоден інфлюенсер не живе тим життям, яке дійсно показує. І нам треба це розуміти і передавати цю інформацію дітям, адже не варто все сприймати за чисту монету. Контент монтується, склеюється, переробляється, ставляться фільтри, ставляться правильне освітлення, і це не може бути реальним життям.
А дитина цього не розуміє і сприймає це за чисту монету.
Реальне життя показують реалістичні інфлюенсери, там все чітко зрозуміло.
До речі, якщо ми говоримо про б'юті-блогери, догляд за собою, то ось ці їхні сто п'ятдесят восьмиступеневі нічні рутини, типу, це вже нормалізується. Дівчатка у вісім років сприймають це як ритуал турботи про себе. Дивляться ці нічні переодягання, ці morning sheds і розуміють, що так треба робити. Дитина зчитує цю гламуризацію і розуміє, що self-care – це про любов до себе. Але при цьому блогери показують життя, де все естетично, дорога косметика, розкішний фон і бездоганне тіло. Діти це все засвоюють. Тим паче, я особисто вважаю, що діти бачать ці розпаковки, дуже багато різних баночок, кольорових, класних. І, звичайно ж, у них виникає бажання також це купити. Тому вони заміняють уже іграшки, ляльки на косметику. І тут я хочу розповісти про Sephora Kids. Я думаю, ви знаєте про це поняття. Це такий феномен соцмереж, який виник у Тіктоці та Ютубі в минулих роках. Sephora Kids – це діти віком від восьми років, а то й молодше, які масово почали відвідувати магазин Sephora із косметикою і купляти, ну або ж просити купити дорогі б'юті-продукти, переважно дорослий догляд за шкірою. Діти знімають рутину із кислотними сироватками, ретинолом і дорогими кремами, повторюючи ці тренди дорослих б'юті-блогерів.
Якщо дивитися навіть не на дітей-блогерів, які заробляють на цьому вже мільйони, і видно, що батьки аранжують ці сторінки і всім цим керують, то прості Sephora Kids – це продукт незакритих батьківських так званих гештальтів, типу їм не купляли це в дитинстві, і вони вирішили, що своїм дітям в цьому не відмовлятимуть. Ну бо а як ще пояснити цей феномен? Чому дорослі люди купляють своїм дітям дорослу косметику.
І ця косметика ну реально не для дитячої шкіри, це дуже шкідливо. Є навіть певні мемчики, приколи, типу як виглядатимуть ці діти, коли їм буде там двадцять п'ять, що вони вже будуть ніби якимись старенькими. У США й Канаді продавці Сефори масово скаржаться, що Sephora Kids приходять групками, відкривають тестери, знімають тіктоки і псують продукти. Через це в деяких магазинах за цим дуже стежать і вводять певні обмеження. Чесно кажучи, я також помічаю це і в наших магазинах косметики в Україні. Відповідальними за ось такі явища також називають самі ці бренди косметики, які просувають це в інтернеті. Але ж блогери і ці бренди не контролюють, хто дивитиметься ці розпаковки. Тому, звісно ж, знову ж таки питання до батьків та опікунів. Тобто термін Sephora Kids – це соціальний ярлик, що позначає нове покоління дітей. І цікаво, що з них повиростає. Тому що вони вже не просто це все купляють, а у них мислення зовсім інакше. Вони мислять контентом та розпаковками. Одне питання, якщо це просто купляється для себе, дитина цим грається, намазується, батьки деякі фільтрують, що вони купляють, не дозволяють якісь дуже агресивні засоби. І дитина просто погралася, викинула і заспокоїлась. Але дуже часто такі дітки стають блогерами. Явище б'юті-блогерів дітей не нове. Таких міні-блогерчиків було багато на Ютубі, і ви знаєте, як багато з них досягли комерційного успіху. З одного боку, це дуже мило, але з іншого навіть трохи тривожно. Це креативність і простір для самовираження. Дитина розвиває себе, проявляє, налаштовує художнє бачення. Якщо юний блогер під наглядом батьків це все робить, то вчиться працювати з камерою, монтувати, розуміти алгоритми, здобуває сучасні навички, які реально можуть стати професією в майбутньому. В деяких блогах дівчатка та хлопчики вже змінюють певні стандарти краси і трансформують це глянцеве уявлення про красу. Багато з них транслюють бодіпозитив. Якщо батьки адекватні, блог стає спільним проєктом родини із чіткими межами, дозуванням часу. Серед мінусів таких дитячих б'юті-блогів – раннє дорослішання, порівняння із іншими, тиск на дитину. В неї ще не сформована психіка, і певні коментарі хейтерів можуть ранити. Розвивається тривожність, неприйняття себе і навіть, можливо, різні розлади харчової поведінки. Доволі моторошним аспектом є комерціалізація дитинства, адже дуже часто ініціаторами таких блогів стають саме дорослі, які подають, що нібито дитина сама хоче це знімати. Може, вона колись і хотіла, але згодом передумала, але батьки бачать комерційний успіх і не дозволяють їй зупинятися. Вони змінюють форму навчання на домашнє і купляють дитині все нову апаратуру, домовляються про нові співпраці, і дитина вже працює на роботі. І, звичайно ж, я вже про це говорила, порушення приватності – це найголовніше, що є проблематичним в дитячих блогах. Відео залишаються в інтернеті назавжди, і хто завгодно може їх собі скачати і зберігати.
Навіть коли дитина виросте, вона вже не зможе стерти свій цифровий слід, на жаль. Якщо дивитися на реальність, дуже часто стати б'юті-блогером – це може бути просто мрія дівчинки. І дуже чудово, якщо батьки допомагають дитині реально, адекватно і підтримуючи, без переходу якихось меж. Я й сама не знаю, що мої діти згодом будуть мені загадувати, чи вони не захочуть таке теж вести. Коли я була маленькою, ідеалом для дівчаток було бути якоюсь моделлю, співачкою, а сьогодні для дітей блогеркою. Давайте ми поглянемо, які в нас в Україні є діти б'юті-блогери. Насправді вони є. А ви колись бачили дітей ю джі сі-креаторів?
Огляд новинок косметики з Єви.
Ось такі новинки в блиски від Ламель я вам зараз покажу всі сім відтінків, які є у Єва. Сводч кожного відтінку зробила на руці, який тобі сподобався найбільше. До речі, ціна на мейкап дорожча, ніж у Єва.
Йду робити свій перший манікюр.
Ось так виглядають мої нігті до. В кінці відео буде після. Я часто проходила повз і бачила красивих дівчат тут. І от нарешті я вже доросла до дитячого манікюру. Спочатку мені підпиляли нігті пилочкою. Це було не боляче. Гляньте, як тут красиво і як приємно доглядати за собою. Далі мені нанесли олійку і зачистили пальчики від задиру. Тут я обираю наклейки на кожен ніготь. Дуже мені подобається. А вам як?
Заплатила я за манікюр сто гривень.
А ось моє після.
Дитина займається бальними танцями, тому доволі часто їй роблять зачіски та макіяжі для сценічних образів.
Та вперше мені збирали образ у чотири роки у Brovstation. І я хочу з вами поділитися, як все пройшло. Ось моє до, після в кінці відео. Звісно, це приємно, коли над твоїм образом працюють топові майстри міста. Дівчата похвалили макіяж, який я зробила вдома сама. Ось такий образ у нас вийшов. Відразу настрій креативний, якраз для зйомок.
Привіт! Роблю свій макіяж на зйомку. Ось такі три засоби використовую для догляду за обличчям. Міцелярна вода, зволожуючий крем та ес пі еф. Дівчата, а ви знали, що ес пі еф потрібно наносити цілий рік, а особливо влітку? Швиденько наношу пудру. Після цього наношу рум'яна та розташовую їх спонжем. Наношу хайлайтер на носик та на повіки замість тіней. Наношу гель для вкладання брів. Фарбовую свої віки та наношу блиск для губ. Тут я використовую спрей для сяєння шкіри, і ось вам результат. Який твій улюблений макіяж?
Порівнюю желейні рум'яна від Глембі та Ламель. І це, і це другий відтінок, але вони дуже різні. На одну частину обличчя я нанесу Глембі, а на другу частину Ламель. Порівняємо їх. Виглядає як справжнє желе. Тут Глембі, тут Ламель. Ось тільки продукту у баночках. Мені найбільше сподобався
Глембі, тому що він краще розташовується і він більш пігментований. Мені дуже цікаво, наскільки безпечний склад у цих засобів і чи можна їх використовувати дітям.
Ось вона оглядає косметику з Єви, показує, як робить макіяж. Але подекуди є дуже дивні відео, як от огляд пламперів.
Я Варвара, мені дев'ять років, і сьогодні я буду збільшувати свої губи. Для цього я купила два блиска від Eveline з червоним перцем і бджілкою. Оцей блиск для збільшення губ, бджолиний йод. Нам обіцяють, що губи стануть більшими за п'ять хвилин. Перевіримо. Ось такий відтінок ми маємо, і зараз будемо наносити його на губи. Ось так він виглядає. Наносимо на губи. Я нанесла його на губи так багато, чекаю п'ять хвилин. Пройшла тільки одна хвилина, а мені вже пече. У мене почали губи німіть. Пройшло три хвилини, і я вже буду його стирати, бо я просто не можу терпіти. Губи справді трішки збільшились, але в мене є ще один. Ось такий відтінок наносимо, чекаємо пару хвилин. Я його тільки нанесла, він вже мені так добре пече. Цей блиск я не витримала навіть хвилину, настільки він пекучий. Губи справді трішки збільшились, але й дуже сильно пекло. Ну і блиск цей не для дітей, тому самі вирішуйте, чи треба вам він, чи не треба.
Ви серйозно? В деяких блогерів ми бачимо, що дитина сама прагне цього, вона захоплено розповідає це, вона не соромиться, вона знає, що вона робить, їй це подобається. Але інколи, мені здається, суб'єктивно, що дитину ніби примушують, вона боїться забути те, ніби вони його тренували, і виглядає це дуже напружено, ніби мама примусила.
Всім привіт! Мене звати Маша. Я сьогодні роблю розпаковку Beauty Box з українського бренду Mini Me Kids. В моєму Beauty Box є все для справжньої принцеси. Дуже круто, що тут є екоторбинка, щоб ходити по магазинах. Тут є такий прекрасний скраб, я ним користуюся, він пахне кокосом і хочеться його з'їсти. І ще тут є шампунька, яка зволожує волосся. А це лосьйон для тіла з ефектом сяйва. І коли я мащусь, то в мене руки сяють. Тут є міцелярна вода, щоб змивати макіяж. І ще тут є пінка, очищувача пінка для обличчя. Це зволожуючий флюїд для обличчя, я ним користуюся перед сном. А це мій перший дезодорант, щоб мастити підмишки. Ось такий мій б'юті-бокс, я ним користуюся і він мені дуже подобається.
А є такі дітки, яким подобається так зніматися, для них це цікава гра і виглядає так, що їм дійсно комфортно. Може, це через характер дитини, ну або ж через ранній вік.
Тут ось така пушиста косметичка. Ой, яка вона пухнаста, з таким маленьким котиком.
Це мило. Пахне косметикою.
А складати в косметичку я буду парфумований стік, блискітки для тіла та волосся, тіні для повік.
Тут дівчинка реально дуже старається, вона артистична, вона захоплено це все розповідає. І виглядає, що їй подобається те, що вона робить разом з мамою. Це для них ніби весела гра.
Наступне відео дуже миле, але наскільки ж воно карикатурне і відображує оцей весь інфопростір інфлюенсерів. Дитина, яка ледве навчилася говорити, вже рекламує кухоль Стенлі. Ну, чи не каламбур це?
Термокухоль Стелні. Обалдеть, як він стильний і дівчачий. Я не вірю, що тепер він мій. Ммм, яка гарна форма. Його зручно брати з собою будь-куди, бо він витримує температуру одинадцять годин холоду та сім годин тепла. В комплекті отакий мішечок та трубочка з таким милим бантиком.
Вона повторює розумні фрази, і це дійсно допомагає їй у загальному розвитку.
На сторінці цієї дитини ще дуже багато різних розпаковок, відеовлогів, як вони з мамою ідуть в Єву і купляють там косметику. І хочеться вірити, що це дійсно забаганки самої дитини. Але, як на мене, в такому віці дитина ще не може усвідомлювати свого прагнення до здобуття якоїсь професії, якоїсь діяльності. Вона буде робити те, що організовують для неї батьки. Я радше буду вірити, що блогеркою на такому серйозному рівні хотіла б стати дівчинка років від восьми-дев'яти, але не в чотири-п'ять. Разом з цим мені імпонують батьки, які підтримують прагнення дитини навіть до такої діяльності, якщо вони роблять це екологічно та дотримуючись якихось заходів безпеки. Замкнуте коло полягає в тому, що чим більше буде таких блогерів, тим більше дітей захоче також цим займатися. І ви знаєте, я навіть відшукала на просторах Інстаграму спеціальні курси для макіяжу дітей. З одного боку, це прикольна творчість, а з іншого це вже занадто.
Увага, маленькі модниці! Запрошуємо на дитячий майстер-клас з макіяжу. Локація Київ або Бориспіль для дівчаток від восьми років. На тебе чекає світ пензликів, блискіток і багато краси. Навчимося доглядати за шкірою, робити легкий макіяж і грати з кольорами. Буде цікаво, чекаю вас!
У цьому відео ми з вами подивилися сторінки деяких дітей б'юті-блогерів. І відчуття у мене змішані. З одного боку, вони талановиті, креативні, відкриті, а з іншого, з їхніми усмішками видно, наскільки глибоко світ дорослого контенту проникає у дитинство. Діти сьогодні ростуть не просто поруч із соцмережами, вони ростуть всередині них. Діти бачать, як живуть блогери, і хочуть такого самого – камера, увага, успіх. Але батьки мають пояснювати про онлайн-безпеку і дбати про безпеку своїх дітей, не переступаючи через це заради ефемерного успіху. Якщо дорослі не пояснюють дитині, що лайки, перегляди – це не показник успіху чи самоцінності, То інтернет починає виховувати дитину замість дорослих і пояснювати їй це. Ми вже бачили зізнання дітей-ютуберів, коли вони виростали, як батьки їх експлуатували, як їм це не подобалося і як їх фактично заманювали цю діяльність. Тобто дитина розуміє, що мама чи тато щось каже, так роби, так не роби, і вона не може зрозуміти, що це недобре, адже це батьки, найдорожчі люди на світі. То подивимось, що буде далі, як діти-інфлюенсери, діти б'юті-блогери з Тіктоку та Інстаграму поводитимуться вже коли виростуть. Чи зніматимуть вони інтерв'ю зізнання, чи будуть просто комерційно успішними і ні про що не шкодуватимуть. В коментарях пишіть свої думки про такі дитячі блоги. Можливо, у вас є діти, напишіть, чи хотіли б вони таким займатися, а можливо, хтось веде свій блог. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, а також переходьте, будь ласка, в Інстаграм та Тікток.